Сирок.
Привіт, шановні гості, дорога родина. Поздоровайся. Ми коло мусорок.
Салют.
Голубам винесли Світин сир. Бачите, їдять.
Ми не доїли, то голуби.
Да. Які вони спокійні тут у нас. В Світи там каченята вилупились. Кажу, Світа, давай вже знімайте з Настю відео. Ми винесли, дивіться, як домашній сирок, як їдять. Бо він уже такий трошки не свіжий, ми його скільки не їмо. Казала Свята, не давай нам. Бо ми то все не їмо. Так що тепер будуть їсти ось голуби. Пішли погуляємо. Сергій хоче підстригтись трохи. Я не знаю, чи сьогодні десь ми знайдемо, щоб підстригтись чи ні.
Сьогодні що, субота?
Субота, да. Субота, люди гуляють, все цвіте, пахне, погода шикарна. Я наконець-то зняла свій бриль. Вчора мила голову ввечері, з мокрою головою лягла спати. І мені ночі так боліла голова, Сергію вчора вдень боліла, а мені ночі. Я проснулася, то, що болить голова, випила таблетку. То така трошки сьогодні дурненька після тої таблетки. Як не одне, так друге, зайчики. От, то вийшла, думаю, хоч похожу, провітрюсь. Який гарний бузок кругом цвіте й пахне. Писали вчора за котеня, беріть собі. Ми вже казали з Сергієм, що ми котеня брати не будемо. Вже після того, як я отримала опит з Бафі, я не готова брати котеня ні морально, ні фізично. Мені було дуже важко прощатися з Бафі, тому це мене й стримує. Не готова я переживати цей стрес ще раз. Які гарні кущі. Вітер, але вітер теплий, 22 градуси зараз на вулиці, дуже тепло. Ми зайшли, Сергію підбирають, провіряють зір, підбирають ось окуляри. Остап вже гірше бачить.
Якщо я тут вам так показую, так, на 74 градуси. Закрийте очі, будь ласка. Так, далі так крепко можете зараз.
Так, замовили ми для Сергія очки.
Та не очки, а стекло.
Стекло, оправа в нас хороша, і в ту оправу стекло. Так? Лікар провірила, в Сергія ще на одному оці є астигматизм, трохи внутрішній. І я ж себе провіряла, кажу, бо мені теж щось, я шию багато. <laughs> Нарі, каже, ну давайте. Провірили, то в мене зір добрий. Тьфу-тьфу-тьфу, ще все нормально, то не треба ніяких окулярів взагалі. Каже, ні, ну якщо ви вже там сильно хочете якісь очки, то нульовки можна, але вони вам не потрібні. Тільки будуть заважати, тобто зайчики, ще, слава Богу, я бачу нормально. Незважаючи на те, що шиї ще постійно близько. То таке, зараз зайдемо в піраміду. Боже, люди всі пороздівані. М'ясо. М'ясо.
М'ясо, квітки, м'ясо. Оце цей магазин, в який я вже тепер ходжу сюди як на роботу. Що тут? Кожний раз якісь нові приколюхи. Вже на обратному путі, може, зайдемо. Зараз підемо в піраміду. Не знаю, що ми там купимо.
А що тобі там купляти?
Ну, подивимося. От. Так що гарна погода, тепло.
Якраз би
Будуть очки десь ці на наступному тижні. Ми заплатили зразу за них, за роботу, бо там Сергій захотів собі скляні лінзи, <clears throat> бо вони не дряпаються, пластикові, то можуть бути з часом царапини, ну і футраві.
Це не можуть, а будуть царапини, бо вони ж були вже такі.
А будуть, да. Так. Так що будуть тобі нові окуляри. Не окуляри, а лінзи в тій оправі, яка є. В нас замовляли, ми в оцій оптиці замовляли, Серьо, по-моєму, ті дорогі твої очки. Є в Сергія різні, але ж вдома,
Ні, то ці ми робили самі перші очки.
мабуть.
Потім там поцарапали ці лінзи, і я прийшов, а він каже, ми не можемо шліфувати, тільки другі. По-моєму, другі вставляли. І потім воно щось там, чи я не знаю, коротше, і тут ми теж є. Ну.
Коротше, по всьому Києву заказували окуляри. А в мене багато оцих від сонця різних, а оці мої найулюбленіші. Багато різних і всі теж з оптики, бо мені, якщо якісь дешеві очки, то очі вилазять. То мені двоїться, то троїться. Мені головне те, щоб комфортно було, щоб гарно бачити. Щось такі банки якісь привезли. От, так що таке, зайчики, гарний день, погуляємо. У нас є суп, Сергій вчора варив бульйон із домашньої птиці. То поїмо той бульйончик, такий буде обід. Як будуть якісь новини, то розкажемо.
Знаєш,
Сергій, підстрижений показуй. Дуже коротко, я кажу, але надовше хвата. Ми купили полуницю тільки що. На 177 гривень оце вийшло. Підходжу, кажу, ви дурите на вісах? Вона каже, ні, не дурим. Кажу, ну добре, давайте. Я кладу свій телефон на віси, я ж його вдома зважила. Кажу, дурите на 50 грам. Чого ж ви кажете, що не дурите? Вона, ну то не беріть. 50 грам допускається навіть по налогові. І це 10 гривень. Надурила на 10 гривень, це половина батона. То не купуйте.
торговлі взагалі не допускається.
В торговлі не допускається, ну, понімаєш, що це ж таке, такі наглі.
Це вага тільки в ресторанах, блюдо якесь там є.
Да, це в ресторанах, але ж То не купуйте.
За 50 грам в совєтах можна було на 3 роки.
Да, на 3 роки сісти можна було. Там ніхто не дурив, не обважував. Ну, обважували, але тільки свої. Ковбасу з-під прилавка. Ну, то вже таке. Просто що вам розказую, зайчики. Самий надіжний спосіб — це вдома зважили свій телефон, скільки він у вас грам. Так? От, наприклад, мій 234 грами. Я кладу в неї, показало 290, ну то на секундочку. Якщо щось дешеве береш там за 10 гривень, ну то таке, знаєте. А коли ця клубніка коштує 190 гривень кілограм, то воно прилічно набіжить. Туди-сюди 10 гривень там, 10 гривень там, ціна батона. Я ж їх, ці гроші з потолка ніде не беру, мені їх заробити треба. От. Боже, люди взагалі по-літньому одягнені, в шортах, в майках. А мені поки що не дуже жарко.
Ні, ну воно сонце вже гарне світить, але вітерець все одно.
Сонце гарне, да. Вітерець холодний. Людей багато, і ми шастаємо, зараз поїмо. Що ми ще в сільпо заходили? Купили хліба, Сергій взяв собі кальмарів, любить він таке. Я взяла собі піцу гавайську. Оце таке. Коротше, нічого не купили, а гроші потратили. Ну, сьогодні вихідний день. Я ж вчора шила. Треба підшивати ще плаття, я не підшила. То сьогодні вряд ли я щось таке буду вже шити, бо так голова ж ото вночі боліла, треба просто сьогодні відпочити. Не перенапрягатися. То сьогодні дошию, може, підроблю те плаття, ну, підшию в смислі його. І все, буду лежати. Лежать, відпочивати, наїмся вон супа, потім наїмся полуниці, буде мені хорошо. В оптику на наступному тижні, сказала, десь 3-4 дні будуть готові Сергія окуляри.
1,70.
1,75 це він ті, що коло комп'ютера йому, бо він, коли читає, він близько йому розпливається, а надаль він бачить нормально. А в мене нормально і надалі, і на близькість. Хоча коли, ну, цілий день, понятно, довбешся, то очі просто втомляються. Щоб очі не втомлялись, зайчики, зарядку робіть для очей. Вдаль близько, вдаль близько дивіться. Ну і старайтеся сильно не напрягати очі. Ну, вони по-любому будуть втомлятися в нас. Як не кажи, під вечір втомляється тіло, втомляються очі. Ще до обіда якось встаєш, можеш шевелитися, а після обіда вже все болить. Так що вам всім гарного дня. Сьогодні день гарний, сонячний.
Ну що, мої зайчатка, з'їв я суп, піци кусок. Піца, кстати, не очень. А полуниця смачна. Помила дві полуниці зараз, з'їла ввечері зі сметанкою. І оце я отак от ляжу і зараз буду лежати. Відпочину трохи, включу телевізор, подивлюсь якусь фігню, зайчики, по телевізору. І отак от сьогодні в мене буде день відпочинку, релакс. Що може бути краще? Задрати ноги отако на оці подушки і полежать. Відпочину, тако собі полежу, може навіть засну. Не знаю, я вдень рідко коли сплю, але бувають такі дні, що хочеться просто, щоб тебе ніхто не трогав. Зрештою, так на виходних в основному. Щоб мене ніхто не трогав, я собі от тако відпочину. І прекрасно, щоб ніхто ніде не шарудів, не бігав, не кричав. Вікно відкрила повністю навстіжей. Зараз повідкриваю, щоб провітрилось. Взагалі літом, якщо не дуже жарко, ну так, що не 30 градусів, то в нас майже весь час закриті вікна. Коли повітряна тривога, то я навпаки закриваю, зашторюю, на всякий случай. Думаєш, Боже, не дай Боже, що ж, то щоб хоч ті стекла не вилітали. От, так що таке, ну була ж повітряна тривога вночі, я ото й проснулась із-за того, що ще ж і голова боліла. Так би, може, я спала до утра, а так повітряна тривога. Верещати стало в планшеті, ми встановили програмку, Сергій мені поставив, ну, щоб знати, тому що так хоч знатимеш, воно каже, повітряна тривога, повітряна тривога, перейдіть в укриття. Бо буває таке, що спиш і не чуєш ні сирени, ні оцих смс-ок, а оце застосунок цей, то його добре чути, він гарно волає. От то встала, боліла голова, випила таблетку, та так, знаєте, поки заснула, бо воно ще ж голова болить, та ще ця тривога. Коротше, одне на одне. Але добре, що встала, таблетка подіяла, і от сьогодні такий день буде. День відпочинку. Поїм, зайчики, полежу. Знов піду поїм, полежу. От в мене сьогодні життя буде, як у кота. Їсть, лежить, дивиться в вікно. Їсть, лежить, дивиться в вікно, ходить в туалет. Ідеально. <laughs> От я сьогодні буду котом. От. Так що таке? Бажаю вам всім гарного дня. Все буде добре. Сьогодні відпочину, наберуся сил. Може, мені трошки до вечора розвиднеться, да я тоді підшию те плаття в горох. Так? А ні, то залишиться на потім. Коли зробиться, тоді зробиться. Я нікуди не спішу. Так що вам всім цьомки-бомки, велике дякую за ваші вподобайки, за коментарі. Пишіть, хто що робить, чи їли ви вже полуницю в цьому році. До речі, оцю, що взяла сьогодні, пахне, смачна, солодка, сказали, що вона з Закарпаття. Ну, дійсно, смачна. Бо буває таке, що коли першу полуницю купляєш, то вона така дубова дерев'яна, недобра. А ця добра, смачна, солодка.
Тож, я надіюсь, що вітаміни, що не... Завтра, як побачите мене, я буду як мухомор, то будемо тоді бачити, що було в тій полуниці. А якщо нічого не обкидає на лиці, значить полуниця натуральна. <laughs> Я відразу, в мене тільки що, зразу висипа. На шиї, на лиці, от, якщо щось таке з'їм, то відразу в мене проявляється, якщо якісь нітрати чи ще якесь чорті що. Так що таке. Всім пока, до зустрічі, бережіть себе, вкусненько кушайте, відпочивайте. Якщо маєте наснагу щось робити, то робіть, а якщо у вас теж день релаксу, то валяйтеся, дивіться телевізор, відпочивайте, щоб все було у вас добре, зайчики. Всім пока!